Від щирого серця вітаю вас зі світлим днем, Днем святого великомученика і цілителя Пантелеймона. Це особливе свято, свято надії, віри та зцілення. В цей світлий день бажаю міцного здоров'я, зцілення тілесного, миру в душі, віри в серці і надії, яка не згасає. Святий великомученику і цілителю Пантелеймоне, ми приходимо до тебе з вірою і любов'ю. Поглянь на нас, стражденних із небесних висот. Зціли наші рани, зміцни в немочах, наповни серце миром, а душу вірою. Хай через Твоє заступництво Господь зішле нам зцілення, силу та милість. Будь нам захистом від хвороб та зла, веди нас по дорозі правди до Царства Небесного. Амінь. Нехай святий Пантелеймон буде вам покровом, охороною і джерелом Божої благодаті. Миру вам, добра, гармонії і світла в кожному дні. Зі святом!